Веселий, багатошаровий, непередбачуваний, захоплюючий та смачний і соковитий. Все це наш новий челендж. Немає сумніву, що він тобі сподобається. Сідайте зручніше. Ми починаємо, okay. друзі. Я хочу відкрити свою страву першою. Багато чуйка, як круто. Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так. Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем! Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кей? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилась відкрити мою порцію. Тут одразу 100 упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато, навіть не мрій, полі. Не дісталось. Oh. Ну і добре. У мене є своя жуйка. і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надавати бульбашки. Мявдаха! Oh. У тебе знову нічого не виходить. Oh. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово, вигадала Вийшло Дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю Кейт Отримуй Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз, адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кеть така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись? Том тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили і часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том зупинись. Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том. Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією, я маю розпочати скіт. Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам скить. У мене досить багато цукерок. А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі, нічого, колися на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, У пальці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто. Прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала? невдаха? ось мою порцію можна розтягнути надовго, але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дівниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав? Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Yeah! Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами. Ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось я майже закінчив. Подивіться, як гарно oh. виходить. Mm -hmm. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас, Том нічого не помітив. Значить, можна буде стягнути ще пару цукерок, <плес> яка є підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. <плес> Полі, це все твоїх рук справа. Oh, yeah, yeah, yeah. Ну зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплює цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти себе підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна. подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці. Мені не терпиться і спробувати. Почну зверху. Подивимося всередині, як апетитно виглядає, які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу, можливо, так буде зручніше. Так, цілком непогано. Продовжимо. Я обійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поворимось пальцями. Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого. Я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набрати терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Тім, навіщо я пояснюю зараз все і так стане зрозуміло. Почалось. Дивіться. Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! Вау! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке. Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну! Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж удома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну. клас. Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить коти? Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь врачнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час. Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його й трохи. Дивіться, яке спритна. Ого, не знав, що ти так умієш. Ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер. З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Тому вівки довкола пальця розберейтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну, який він солодкий і хрумкий Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затмарила тобі розум, полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтеся стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилисос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план, ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що вони робили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Yeah. Молоко та печиво ворога виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас мені знову пощастило. Як же приємно. <рес> Що ти знаєш про везіння Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова, а то невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре, нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції. Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво у склянку. Мені терміново треба його дістати. Інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю. Потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки. Обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання, текстур та смаків. Ну ось моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, полі. А що якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите, я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. <різвіст> Схоже, Поля мала рацію. Її план спрацював. Yeah. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Смакота, шоколадне молоко зі yeah. смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас. Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер. Рано радішки. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного. Що ви не робили? Я все в молодці та печиві. Сподіваємось, ми не обдурили твої очікування, і наш челендж справді вийшов веселим, смачним та захоплюючим. А зараз настав час попрощатись. Бувай!